Друзі, привіт! Модель вісімнадцять шістнадцять від бренду SKMEI. Нова модель вийшла у лютому двадцять третьому року. Ми вже отримали цю модель, і наші клієнти питають про налаштування, про характеристики годинника. І я вирішив запилити для вас відосик, тому що це популярна модель і дуже багато питань за розміром, за функціях, і працює цей, цей малий циферблат, котрий розполагається в районі дев'яти годин. Зараз все докладніше я вам розкажу. Почнемо з розмірів цього годиннику. Діаметр цього годинника сорок три міліметри, товщина годинника тринадцять міліметрів, довжина ремінця двадцять три сантиметри, можна вкорочувати браслет. Застібка тут у нас сталева, розкладна, задня кришка також виконана зі сталі. Водозахист тут в цьому годиннику три ей ті ем, можна мити руки, попадати під дощ, але купатись заборонено. Щодо функцій цього годинника, ми бачимо, що тут на циферблаті є додаткові показники в районі дев'яти годин, це в нас день тижня. Бачимо годинникову та хвилину загальні стрілки, та є додатковий електронний циферблат в районі п'яти годин, котрий показує в нас час, світовий час, є функція п'яти незалежних будильників, таймер, секундомір. На мою думку, класне поєднання класики з додатковими функціями. Так, давайте разом подивимось, як налаштовувати час на цьому годиннику і загальні функції. Щоб перейти до налаштувань, треба зажати верхню ліву кнопочку в режимі показання часу. І ми переходимо до налаштувань загальних функцій, котрі потрібні для відображення часу на цьому годиннику. Перше це значення, це часовий пояс. Часовий пояс ви можете підібрати за інструкцією. В нашому випадку це плюс два, Єрусалим підходить. Далі переходимо до наступного меню. В нас тут є можливість вибирати двадцять чотири відображення чи дванадцять годинне відображення часу. Перемикання функцій за допомогою правої нижньої кнопочки. Натискаємо, бачимо, що змінюється показник. Потім є можливість вибрати секунди налаштування. Налаштовуємо години, хвилини, потім рік, далі в нас місяць і далі в нас день. Наступне в нас меню. Наступна функція дає вам можливість вимкнути звук при натисканні на кнопки. Якщо ви бажаєте, щоб залишилось, треба залишити оцю, цей от показник. Якщо вам треба вимкнути, якщо вам треба вимкнути звук, щоб не було звуку при натисканні на кнопки, обираєте цю функцію Mute. Далі інтенсивність підсвічування один чи три.
І все. Після налаштування натискаємо на верхню ліву кнопочку і дивіться, цей додатковий показник перейшов на Friday і підтягнувся час на, на загальних стрілках часу. Далі по функціях в нас є секундомір. Запускається він за допомогою правої нижньої кнопочки, зупиняється також, скидування происходить за допомогою верхньої лівої кнопочки. Далі є в нас таймер. Таймер також можна налаштовувати. Затискаємо ліву верхню кнопочку і змінюємо позначення таймера, котре нам потрібно, наприклад, там шість годин десять хвилин. Змінили, натиснули верхню ліву кнопочку і запустили. Таймер почав відлік. Далі, будильники. У нас є тут п'ять незалежних будильників, котрими ви можете користуватись. Щоб зайти у налаштування будильника, вибираємо, наприклад, Alarm два, натискаємо верхню ліву кнопочку і зайшли до налаштувань. Змінюємо значення, переходимо по меню за допомогою лівої нижньої кнопочки, змінюємо. Також є можливість потім і вимкнути цей будильник. Давайте я вам покажу, як це робити. Щоб увімкнути чи вимкнути будильник, вибираєте будильник, який вам потрібен. Наприклад, другий будильник, натискаємо на верхню ліву кнопочку і ми таким чином включаємо будильник. Також можна побачити тут підсвічування екрану, підсвічувальний діод розполагається в районі чотирьох годин. Такий класний годинник від бренду SKMEI, модель вісімнадцять шістнадцять. Дуже класна модель і популярна наразі в лінійці бренду SKMEI.